Фестиваль сирних коників відбувся у селі Брустури Косівської територіальної громади. 60 майстринь цього давнього ремесла представили свої вироби, якими могли милуватися численні гості дійства, на якому також відкрили і освятили меморіальні дошки знаним майстриням. Символічний пам'ятник зареєстрували рекорд України "Сирний коник – символ перемоги". Разом з іншими на все це споглядала і розповідає про це моя колега Галина Філіпова.
Гори мої веселенькі, сонце на вас грія, росте трава зелененька, квіточка лелія.
Все почалося з коників, вірніше, з коров'ячого молока. Корівка Фасуля добре постаралась дати масного молока на обійсті садиби світлої пам'яті Марії Матійчук, де розгортались усі події – майстер-класи, виставки, дегустації. Ділилась технологією виготовлення і удосконаленням ремесла найзнаніша майстриня Брустурів.
Хочу всіх показати майстринь, котрі у нас у Брустурах є, і всі вироби їх, і хочу, аби це у світ пішло, аби це люди виділи, яке чудо у нас виробляють з сира. Це дуже гарні фігурки, і одна від другої. Є і люди, і гуцули там, і пташки, і коники. Ну, це тепер так, як це юстівне. Дуже цим раді і малі, і дорослі.
Чимало гуцульських народних ремесел стали мистецтвом – ліжникарство, різьбярство, пацьоркоселяння, а тепер і виготовлення сирних коників. Багато вже є у національному переліку нематеріальної культурної спадщини. Тепер і сирні коники прямують туди. Над цим працюють найперше майстрині, волонтери, працівники культури, небайдужі люди і, звичайно, науковці.
Дуже приємно бути частиною цієї громади на цьому святі, вшановувати людську творчість, людське прагнення до прекрасного і взагалі разом з вами бути на цьому святі.
Коники, птахи, вершники, бербениці, троянди, величезні сюжетні композиції – всі вироби вражають вигадкою та майстерністю. Тепер наполегливо працювати і творити, адже недарма столицею сирних коників називають Брустури.